Сьогодні купили в магазині Алло телефон Redmi 13 Xiaomi. Замовили його на сайті Алло, коштує він 6500. Характеристики, знайшли його через фільтри, згідно характеристик, що в нього 256 мегабайт пам'яті, операційна система 8 гігабайт. Через фільтри поклали там продавець Алло, щоб забрати в магазині зручно без комісії, також можна оплату частинами оформити. Сподобалась ціна, купили дитині, дитина дуже щаслива. Ось такий телефончик. Нам в магазині навіть одразу наклеїли скло. Такий він за розмірами. Ще йде чохол і зарядний пристрій. На дві сім-карти телефон дуже гарний. Дитині то, що треба. Там є прозорий чехол. Якщо потрібно, можна купити в магазині Алло одразу інший чехол. Дякую Алло за зручний сервіс, за зручний сайт, де можна знайти, порівняти. Як завжди, на висоті.